Привіт, кошенята! Сьогодні я хочу зібрати з вами свій новий Roblox набір з лялечкою та нарядом. Пам'ятаєте, ми разом вже збирали ось цей набір, про нього є відео на моєму каналі. Тож, я вже склеїла таку книжечку, на відміну від цієї, вона зовсім маленька. Ось. Тут лише лялечка і трошки нарядів. Ось. І нам потрібен ось цей от лук. Так, цей набір зовсім маленький, і я не знаю, чому я після великого такого класного зробила такий маленький, але мені здається, що ця лялечка досить няшна, і плюс маленького набору завжди, що його дуже швидко вирізати і дуже швидко склеювати. Тож не все так погано. Прикріплюємо лялечку. Тут бантик такий одразу йде, незбірний. Так, і тепер давайте швиденько розклеїмо цю сторінку одежею. Блін, знову забула поприміряти. <laughs> Класична я, класична я. Ось така у нас вийшла книжечка. Тут також нафугавініла фоток її. Ну, давайте, добре, давайте швиденько щось приміряємо. Ось так виглядає. І ці джинси, звісно, ніхто нам не помішає одягтись з цим топом. Те ж саме і цей топ не завадить натягнути з цією юбкою. Ось. Ну і тут два ще платічка, сукеночки дві. Ось така. І ось така. Чесно кажучи, намалювала я спершу цю лялечку, а потім ось цю. Але мені захотілося швиденько-швиденько скрафтити цю, бо вона така класна, на мій погляд. Ось дві подружки. У них різні обличчя, бо я ще не вирішила, з якими обличчями малювати, в якій стилістиці. В такій чи в такій. Якщо ви бачите це відео, то, будь ласочка, напишіть в коментарях вашу власну думку про мої обличчя. Ось це і ось це. Допоможіть мені з цим вибором. От. Яка гарніша? Пишіть.
Так, давайте тепер швиденько тут зробимо ось такий маленький конвертик, щоб можна було намалювати свої нарядики і вкласти їх сюди, як допоміжний такий органайзер. Тож я наклеїла сюди ліпучки, і тепер давайте приклеїмо це сюди. Ось такий от у нас вийшов кармашик. І зараз ми для нього щось зробимо. Тож, кошенята, в мене є ось такі от штуки. Зошит, парочка пакетів, відкритка і серветки. Давайте з цього зробимо для цієї лялечки якийсь одяг. Давайте для цього будемо брати вже існуючі в наборі силуети, щоб нам було вже максимально просто. Ось я з зошита вирізала дві такі частиночки. Давайте, хоча тут також прикольне. Ой, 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 ой. Ну, гаразд. Давайте спробуємо. Так, це буде у нас такий топ, і це буде у нас юбочка. Спідничка. Юбочка, блин. Так, наведемо простим олівцем. Цікаво, я вперше, до речі, таке роблю, але коли вже в наборі є якісь силуети, то чому не повторити це те ж саме, але з якоюсь іншою, коротше, текстурою. Ось. Виріжемо. Ну, це максимально просто. <laughs> Це практично як нічого не робити. Ось. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, тепер нам потрібно сюди наліпити дві ліпучки. Тикс, тикс. Отак. Ось так от. Ось такий от вийшов топ. Мені здається, непогано. Давайте зробимо для нього спідничку. Швидесенько. Як бачите, це просто кілька секунд життя лишень забирає. Що ще можна так швидко зробити? Так.
Опс. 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 Спідничка. Мені здається, непогано. Так, давайте наліпимо наліпухів сюди. Ось так от. Ось. Трошки не попала, як завжди. Ось. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Може, якісь рукавчики ще зробити, як вважаєте? Ну, давайте спробуємо, що воно буде. Ми ще не знаємо, що воно буде, але маємо спробувати. Я вважаю, що для часу, який витрачається, ну це просто взагалі космос. Космос! Так, тепер нам потрібно це приклеїти. Ось так от вийшло. Трошки потрібно цей рукавчик підправити. Тепер цей. Ось так. Ось такий маємо топ і спідничку. Ну і тепер це взуття, звісно, взагалі сюди не лягає. Можемо... Це буде занадто, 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 занадто. Так, у мене є такий крафтовий конверт. Давайте зробимо просто якесь чорненьке взуття. Потрібно розфарбувати. Так. Так. Такі собі колоші, колоші. Так, я вирізала ще з зошита, продублювала взуття, щоб, по-перше, були шкарпеточки наче, а по-друге, щоб взуття було не таке тонке. Тож тепер нам потрібно приклеїти одне до одного. Мабуть, я це зроблю двостороннім скотчем. Тож, два чобітка у нас готові. Тепер давайте наклеїмо наліпухи. І майже все, майже, майже все.
Ось одна шкарпетка, а де інша. Ось, ось, ось. Отака вийшла лялечка. Як вам вона? Такий вийшов лук. А, давайте тепер наліпимо сюди зірочку. У мене є ось такі от штучки, дрючки. Та ти що? Яка краса неймовірна. Все. Думаю, цей лук у нас вже точно готовий. Точно, точно, точно. Ну, як він? Пишіть в коментарях. Так, тепер я хочу вирізати з пакету шматочок. Ну і давайте по силуету, мабуть, візьмемо ось це, оцю суконьку. Так. І спробуємо відтворити. Так, мені якось воно не дуже, не дуже. Якось воно мені не знаю чому. Може так? Да, можна так, але ще отак різанути. Ось так. Ну що, ну що? Ой, почалося. Почалося. Так, поки ситуація не вийшла з-під контролю, потрібно <laughs> завершувати вирізання. Так, ну що, поки що сумно виглядає, да? Да? Але в нас є ще отакий пакетик. Давайте візьмемо ось цю частину. Так, я вирізала, давайте прикладемо. Ну, мені здається, нічого, але кольори просто не підходять під цю ляльку. А так взагалі нічого. Ай, мені не вистачає кольору. Для іншої ляльки це було б гарніше, звісно. Угу. Тож, мені здається, одна досить вдала спроба, інша не така вдала. Ну, але та й таке. Коротше кажучи, дякую, що ви були зі мною на цьому відео. Дякую, що на мене підписуєтеся. Шлю вам любов і трішки магії. Па-па!
Bye-bye.